Підірвані на російських мінах автівки, трактори.
Що бак розірвало, да? Та воно все, ти бачиш, з колеса нічого не осталося.
Внаслідок чого десятки травмованих і загиблих українців. Розмінування – справа не з легких та потребує цілковитого зосередження саперів. У найближчому майбутньому їх роботу значно полегшить літаюча розробка вітчизняних винахідників. Ця конструкція є поєднанням сільськогосподарського дрону для оприскування полів та магнітометра, який і виявляє міни та вибухонебезпечні предмети. Як розповідає ідейник цього винаходу Влад Козак, літаючи над полем, dron безконтактно сканує поверхню землі.
Дивіться, магнітометр, він пише дані по магнітному полю 200 разів на секунду, тобто при швидкості, по якій летить dron, це замір кожні 2 сантиметри. Магнітне поле від міни, наприклад, може бути 3 метри. Тобто будь-яку міну він точно побачить. В ньому є GPS, і ці дані записуються з прив'язкою до геолокації. Потім ми ці дані скидаємо в програмне забезпечення, оброблюємо його. Обробка – це теж досить важливий і складний процес. І після обробки ми даємо результат, наприклад, саперам, ДСНС, це карта мінних полів, де вже вказані об'єкти з їх прив'язкою до геолокації.
Втілювати ідею в життя чоловіки почали ще в червні минулого року.
Наша власна розробка – це виніс, який допомагає збільшити якість замірів за допомогою того, що відсовує, грубо кажучи, магнітометр від дрона, котрий сам має багато металевих об'єктів в собі і створює значний фон.
Та, як запевняють винахідники, вони постійно змінюють та вдосконалюють своє дітище. Змайстрував виніс для магнітометра інженер Руслан. Розповідає, конструює, скільки себе пам'ятає. А новаціям, які можуть вберегти чиїсь життя, присвячує весь вільний час.
Влад Козак мене попросив: "Руслан, давай, може, попробуємо зробити щось таке, щоб як відокремити магнітометр подалі від дрона". Ось, я сказав: "Добре, да, я згоден". Ну, для мене це дуже цікавий був процес. Я люблю складнощі в житті. Ось, і, чесно кажучи, 3 дні я думав, 3 ночі я не спав, 3 дні думав, як це зробити. І на третю вже ніч я вже в голові мав ці креслення. Тобто, і була закупка потім, і це все я сам руками спаяв, алюміній, з'єднав все як по своїм кресленням за 3 дні теж. Підписали меморандум з ДСНС в Україні, підписали меморандум з Львівською політехнікою, підписали меморандум з Вроцлавською політехнікою. Ми хочемо розробити системний комплекс по розмінуванню в Україні.
Крім цієї розробки, Руслан подав на патентування ще 5 винаходів. Каже, зазвичай безпілотником керує оператор, але польоти також можуть бути автоматизовані. За один день цей dron здатен обстежити майже 20 гектарів полів.
Dron є сільськогосподарським, тобто от, сам алгоритм його роботи дозволяє зберігати точність польоту, траєкторію польоту, точну висоту по відношенню до поверхні ґрунту або, наприклад, поверхні листа, якщо поверхність буде забур'янена. Сам dron в реальному часі камерою показує попереду себе зображення в HD розширенні. Це дозволяє от створювати карту полігону для наступного моніторингу. А сам магнітометр зберігає на себе, записує дані викликання магнітного поля, і потім, зшивши от то зображення, яке він зміг считати, ми можемо дати, наприклад, ДСНС або ЗСУ карту, на якій знаходяться орієнтовно з похибкою до там 15 сантиметрів вибухонебезпечні предмети.
До того ж, навіть зазначається вміст металу. А ось дані на карті мінної небезпеки, отримані після приземлення дрону, суттєво полегшують роботу саперам під час розмінування полів.
Радує те, що все-таки люди, ентузіасти, можна їх назвати, що вони звертають увагу на проблему розмінування територій і намагаються там всіма можливими і доступними їм методами і способами полегшити роботу піротехнічних підрозділів. Даний пристрій, звичайно, він не замінить живого сапера, живого піротехніка, тому що розміновувати він поки що, на жаль, не може. Але він надасть можливість проводити розвідку, визначати ймовірність забруднення території вибухонебезпечними предметами.
Дана конструкція важить майже 25 кілограм, але її конструктори запевняють, що згодом дрон-розміновувач можна зробити дещо легшим, а це значно покращить його ефективність. За даними ДСНС, росіяни замінували орієнтовно 300 тисяч квадратних кілометрів української землі. Частина нерозірваних снарядів досі лежить на орних землях та перешкоджає роботі фермерам. Як констатують надзвичайники, на розмінування лише цієї території потрібно від 5 до 7 років. Натомість така дистанційна розвідка місцевості значно пришвидшить цей процес. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.